Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор. Сьогодні в нас мав би бути анбоксинг, але вийшло так, що дана посилочка до мене прийшла, ну, тижні зо два тому. Вийшло так, що, як то кажуть, дорвався до того, що тобі подобається, і використовував. Використовував, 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 набрався інфи, так би мовити, досвіду хотів сказати, насправді, але, ну, трішки не то. І вирішив нарешті ж записати цей огляд по аксесуарки для димної індустрії. І, власне, що тут уже приховувати, огляд по ось таким, власне, бусам для ваших мундштуків. По-перше, дані буси топово виглядають в кадрі. Якби ще кадр був нормальний, наприклад, вертикальний, вони б повністю мене б доповнювали. Це імба, це по-перше. По-друге, це чудове доповнення до мундштучку Ітер. Зараз ми це прям в прямому ефірі проапгрейдимо. І мундштук тепер ось такий. Дядько. Тут що, не той стороною надів? Опять не той стороною. Що таке, дядько? Не перекручуйся. О. Тепер для оцього дядька такого чудового є ось такий мундштучок. Так от, це буси від Кристалу. Посилання на них буде в описі. Це буси ручної роботи. І буси для тих, власне, хто багато курить. Тому що якщо ви не багато курите, скоріш за все, ви взагалі не користуєтесь мундштуками. І отже, це відео вам взагалі не потрібне, бо і буси вам не потрібні, і взагалі все це не потрібно. Тому ви можете пролиснути. А якщо ви курите багато, якщо ви користуєтесь мундштуками, і що найважливіше, ви любите оцю всю естетичну історію, і ви не дратуєтесь, коли у вас є щось на шиї. Тому що це не лента, це не якась там мотузочка, вірьовочка т.д. і т.п. Ці буси, вони вагомі, тобто вони реально відчуваються. Плюс мундштук додає також ваги, і вони Ну, вони відчуваються, що я можу сказати. Я не можу сказати, що вони прям додають якоїсь тяжкості вашій шиї, але те, що вони є, те, що вони тут присутні, це факт. Тобто, от ви ходите, ви знаєте, що вони у вас тут, що мундштук у вас тут, і от вони нікуди не подінуться. Факт. Я використовую їх 2 тижні, і, ну, мені дуже подобається. По-перше, я фанат чоток оцієї всієї теми, і не завжди зручно, не завжди умісно таскати з собою чотки, коли ти куриш кальян. Це факт. А коли в тебе є такі буси, нічого тобі не заважає накинути їх на руки і трохи поганяти, як то кажуть. Типу, для тих, хто фанатіє від чоток, для тих, хто знає, що це таке взагалі, це, знову ж таки, також імба. В совокупності з кальяном, з мундштуком, з оцим всім, це овер чітко, це овер зручно. По-перше, вони дуже длинні, вони не коротенькі. По-друге, тут додатково ще є і резинка, яка, як ви бачите, доволі якісна, і за 2 тижні з ними нічого не трапилося. Тобто я їх не відправляв назад, щоб мені їх там перезібрали, т.д. і т.п. Тобто, от як вони прийшли, я їх до сих пір і використовую. Використовував 2 тижні без передиху. А 2 тижні без передиху — це означає, що я от в день по 5 кальянів шмалю, і оця штука з моєї шиї взагалі не злазить. Тобто я з 10 дня накинув їх, і в 22 вечора я їх скинув. Все. І на протязі дня вони зі мною. Тобто я до них настільки вже привик, що я без них, ну, просто не можу. Я ж кажу, як чотки. Я навіть свої чотки вже відкинув і ними не користуюся, тому що в мене є ось ця історія. Тому історія з кристалом, історія для тих, хто цінить цю культуру і той, хто фанатіє від цієї історії. Розумієте? Типу, стосовно вигляду, стосовно візуалу, я думаю, тут все цілком зрозуміло. Вони прямо, ну, дуже якісні і дуже кайфові. Тому в подальшому ви будете бачити ці буси на мені дуже часто, практично в кожному другому відосі. І я думаю, ви зрозумієте, що я говорив правду. А в мене на сьогодні все. З вами був Smoke Аматор. До зустрічі.